Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Герань-2», один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Новомиколаївка пошкоджено складську будівлю. У Ізюмському районі в селі Підлиман пошкоджено 5 приватних будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 29 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 4 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. Вдень ворог вдарив по селу Підлиман Ізюмського району реактивною артилерією. Один зі снарядів влучив у приватний двоповерховий будинок на двох господарів, спричинивши пожежу площею 125 квадратних метрів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. До ліквідації наслідків ворожого терору залучались 11 рятувальників, 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки, медичний розрахунок ДСНС та офіцер-рятувальник громади. Окупанти спричинили дві пожежі у лісовому масиві поблизу села Підлиман Ізюмського району. Вогонь розповсюдився на площу понад 23 гектари. На місці події працювало 25 рятувальників та 11 одиниць техніки ДСНС, а також 6 працівників та 4 одиниці техніки лісгоспу. Вночі в селі Новомиколаївка Куп'янського району внаслідок обстрілу БПЛА горів дах складської будівлі, що не експлуатується, на площі 15 квадратних метрів. Обійшлось без жертв та постраждалих. Ліквідовано 6 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 1,5 гектари. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 85 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку від початку доби ворог здійснив 3 наступальні дії у районах населених пунктів Вовчанські Хутори, Кам'янка та Красне Перше. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у напрямках Кіндрашівки, Московки, Куп'янська, Богуславки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.